Тут питають, як тримати такий родинний і сестринський вайб.
Ми вирішили разом створювати щось більше.
Ми зовсім різні, але ми, коли з'єднуємося, ми дуже сильні. Я знаю твої сильні сторони, тобто перше, що я вам дуже рекомендую, якщо у вас є брат, сестра, подивіться на сильні сторони своїх рідних і близьких. На сильні, не на слабкі, на сильні. І коли я дивлюся на силу, і я бачу, що це рушійна сила нашого, нашої корпорації, то що б вона не казала, я кажу, так, ок. І потім вона через деякий час, коли я почала це робити, ти сама доходила швидше до тих рішень, що, наприклад, я давала якусь там теж свою ідею. І я побачила, що вау, все ок, енергія ніде не застоїться, гніву немає, ми просто вам, нас просто помі... нас ніби як перепрошивка пішла. Бо ми могли підняти ці енергії, так чик, як цими саблями дістати саблі.
До речі, коли ми, коли ми підвисли на агресивні продажі, на воронки продаж, ми почали бути дуже агресивні, ми почали сваритися.
Да, да, оце там.
У нас був, знаєте, біля таких півтора-два роки таких на, на... От ми хочемо щось створити, і ми такими сторонами проявлялися, що ми просто як на лезі ножа такі були просто не, не зустріч в зумі, а нервотрьопка. Хтось виходив, хтось телефон кидав. Тобто в нас навіть було бажання розійтися. Того агресивні продажі – це насправді це дуже сильна руйнація для команди. Але ще одна штука допомогла. Коли ти сказала, так, але не забувай, що я старша сестра. Знаєш, тоді, мені здається, активувалася більше чеснота поваги. Поваги, поваги до старших і поваги, ну, бо ж менше має мені там видерти там і, і так далі. Да? І мені тоді активувалася така чіткість, що все ж таки, да, ти старша сестра, і я маю прислуховуватися.